Хто такий міленіал? Це людина, гуру тетріс будівництва, але вона не може помістити усі свої контейнери на поличці. Людина, яка пам'ятає всі серії друзів, але не може запам'ятати свої паролі. Людина, яка впізнає цю пісню за одну секунду, але змогла запам'ятати усього кілька рухів з танцю. Людина, яка знає, що таке кинути бомжа, та знає, що це за звук, але не знає, як пояснити мамі, що ти не знаєш і не можеш знати її пароль від Фейсбука. Міленіал любить користуватись сучасними технологіями та зручними застосунками, але пам'ятає еру до Wi-Fi і як важко було довести другу правильний текст пісні.
Самотня боса.
Ні, самотня, бо сама.
Та ні, самотня боса.
Тож надсилай це відео своєму другу міленіалу.